Німці пішли з Васильова через вісімдесят років після останнього бою у нашому селі. У братській могилі їх було сорок п'ять. У зелених пакетах їх перевезли у Віту Поштову, де за міжнародною урядовою програмою споруджено меморіал німецьких солдат, які загинули на Київщині. Пам'ятайте про них і про жертви всіх воєн. Їхні долі закликають нас до примирення, написано на граніті. Ще один загиблий у сорок четвертому росіянин Андрій Агапов. Його могилку обсадили ірисами, доглядають. Ми толерантний народ. Лишень червону зірку з надгробка збили, відколи почалася сучасна російсько-українська війна. На обеліск слави, де викарбовано п'ятдесят одне прізвище односельців, додали квітку маку – символ, яким поминає цей день вся Європа. восьме травня – День пам'яті та примирення. Разом з європейськими країнами ми вшановуємо полеглих у найкривавішій і наймасовішій війні в історії людства, що супроводжувалась мільйонами жертв і жахливими злочинами тоталітарних режимів. Вже третій рік поспіль Україна відстоює на полі бою свою незалежність від «руського міра», самобутню ідентичність та своє європейське вільне майбутнє. В його основі повага до людської гідності замість культу знецінення людського життя, яке розквітає у ворожій Росії. Ворог традиційно закидає Україну ракетами та дронами. Вистоїмо. Переможемо.